Привіт! І ще почитаємо сьогодні Біблію з тобою. Це є Євангеліє від Матвія. Ісус Христос описує, що жниво велике, а робітників є дуже мало. І тоді промовив він до своїх учнів і сказав: жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб робітників вислав на жниво своє. У цьому короткому, але глибокому уривку Ісус нам показує, що своє серце та своє співчуття, своє бачення на життя. Він дивиться на людей виснажених, розпорошених просто як вівці без пастуха, але бачить не лише їхню потребу, але й можливість. Ісус бачить жниво, готових до спасіння людей, але також бачить нестачу робітників. Ісус, Він не сказав, що жниво буде, але Він сказав, що воно можливе. Він сказав, що жниво велике зараз. Це означає, що в будь-який час є багато сердець, які готові прийняти чисте Євангеліє без додавання і без віднімання. Люди реально шукають істину, надію, шукають спасіння навіть під час війни, навіть коли є розчарування в житті, страхи, проблеми, прокляття, жниво ще більше. Люди шукають світло у темряві, бо Ісус Христос, Він є світло посеред цієї темряви у світі. І наша біда, вона не в тому полягає, що Господь не готовий нас спасати, а в тому, що є, що точніше, немає достатньо тих, хто хоче йти за Ісусом Христом. І Бог, Він сьогодні хоче діяти через людей, через мене і через тебе. Бо Ісус Христос, Господь Бог сказав, що в мене немає більше рук, окрім ваших. Але чи сьогодні ти хочеш відповісти на Його заклик? Чи ти хочеш прийняти Ісуса Христа в своє серце? Чи ти хочеш стати Його дитиною, стати Його учнем і проповідувати Євангелію від краю до краю землі на свідоцтва усім народам? І робітники – це не тільки пастори, місіонери, це кожний віруючий, готовий свідчити, готовий служити і готовий молитись, любити, служити іншим людям, проповідувати цю Євангелію, чисту Євангелію до краю землі. Молитва, покаяння – це є перший крок. Ісус не, не сказав спочатку «ідіть», а сказав «благайте Господаря жнив». Справжнє служіння для Ісуса Христа починається з молитви і з покаяння. Коли ми молимось, Бог змінює наше серце, Бог змінює наше бачення і Бог змінює наше життя повністю. А як часто буває, коли відповідь на молитву ми самі стаємо, ми молимось за робітників і самі стаємо ними. І сьогодні Ісус знову каже, що жниво воно є велике. Може, ти дивишся навколо і бачиш лише хаос в цьому житті, бо це реально так. Але Ісус бачить готові серця, які готові служити Йому і прославляти Його. Що б не сталося, які би тебе труднощі не спіткали, що би тобі хто не говорив, проти чи не проти, ти повинен служити Ісусу Христу, бо Він цього хоче, бо Він сказав, що Ви будете проповідувати, ви будете ще робити більше, чим я робив. І питання не в тому, чи є робота, але чи є робота для Бога. Питання в тому, чи наші руки і наші серця, і наш розум, чи він готовий працювати для Бога. Амінь.